Друзі, всім привіт! З вами амбасадор Aleo, діючий, мій нік Генморстон в Діскорді, а звати мене Юрій або Юра, як вам зручніше. Отже, в попередньому відео я говорив, як стати амбасадором. І я завершив на певній такій технічній частині, сказав, що це є доволі важливо. Так, це важливо є, це правда, це один з таких основних на даний момент компонентів. Хочу вам розказати, що ще, як воно взагалі відбувається. Отже, команда каже, вибирає певну дату, наприклад, коли буде відкрита форма, коли буде той день X, так би мовити. І ви вже маєте, має, це, маєте бути готові до того моменту. У вас має бути підготовлено повністю своє складене резюме, взагалі повністю все, що ви робили, якісь там роботи, як ви допомагали, там якийсь у вас є досвід білдерства і так далі. У вас це вже все має бути готово, тому що в певний момент, коли це відкриється, може таке бути, що форма максимально швидко закриється. Вона там максимально скільки того разу, здається, чи то тисячі людей набирається і форма закривається, як, якось так. Отже, я вам кажу, це потрібно зробити чим пошвидше, друзі. Тому ви зрозуміли, у вас має бути це все готове. Даний, на даний момент ще дуже тако важливо це робити ще певний такий якісний контент. Пам'ятайте, що якщо ви не можете взяти частиною технічною, робіть якісний контент. Тому що, як вже я казав в попередньому відео, можна робити мільйони інфографік, картинок і так далі. Робіть щось якісне і креативне. Знімайте відео, робіть там якісь е- мерчі, робіть все, що можете, але якісно і креативно, друзі. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім па-па, до нових зустрічей!